Всім привіт! До вашої уваги лот кросівки чоловічі та жіночі бренду Crivit, Livergy та Esmara. Є різних цікавих моделів. Моделька Crivit. Вони дуже стильні. Жіночий розмір від тридцять шостого до сорок першого. Моделька Livergy. Чоловічий від сорок першого до сорок шостого. Всього в лоті сорок одна пара. Моделька Esmara. Жіночі. Вартість лоту шістнадцять тисяч п'ятсот гривень. Ціна однієї пари чотириста дві гривні. Для перегляду більш оптових лотів товарів для дому, одягу та взуття напишіть нашим менеджерам. Viber плюс. Дякую, заробляємо разом. Всім гарного дня!